Вітаю всіх! Це проект «Життя на відмінно». Сьогодні до мене в студію завітала Ярослава Шевчук, вчителька з хімії Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10. У світі дуже багато цікавих наук. Чому обрали саме хімію і не тільки як для науковиця, як досліджувати цей цікавий предмет, але як і кар'єру вчителя цього предмета?
Хімія – досить приваблива наука. Вона мене зацікавила, оскільки вона розкриває таємниці багатьох хімічних реакцій. Саме вона є основою, яка допомагає пояснити багато явищ, які відбуваються в навколишньому середовищі. А хімія – це є центральна наука природничої галузі, оскільки саме вона задовольняє потреби нашого людства. Я люблю предмет цей, люблю дітей, і це є основою, яка слугує для того, щоб я могла передавати свої знання майбутньому поколінню, розвивати в них бажання до цієї дисципліни і пояснити зміст цього природничого предмету.
Які підходи використовуєте у навчанні, щоб пояснити доступніше предмет хімія, аби він був цікавим і захоплюючим?
Кожен вчитель постає перед такою проблемою, як провести сучасний урок, як зацікавити учнів і як отримати від них віддачу. Саме хімія дає можливість поєднувати теоретичні знання з практикою. На уроках хімії ми часто проводимо лабораторні практичні роботи, демонстраційні реакції. Я показую також дітям, які є в невеликих кількостях і які заборонені дітям. Ось, але щоб для них сформувалася така певна думка стосовно хімічних таких ознак та хімічного експерименту. Також ми беремо участь у проєкті вирощування кристалів і участь у наукових пікніках. Тобто діти мають можливість самостійно виконувати досліди. Це я говорю про наукові пікніки, де є велика кількість відвідувачів, де для учнів задають запитання і вони мають можливість неодноразово показувати різні досліди. Ну і вирощування кристалів для дітей дуже цікаво, що ж таке кристал, як його зробити, що для цього необхідно. Ну і наша школа, наші учні займаються таким видовищним завданням.
До вчителя зазвичай ставлять дуже багато вимог і дуже багато очікувань накладається на вчителя. Але чи всі вимоги, на вашу думку, виконуються державою або керівництвом, високопосадовцями саме до вчителя? І чи чують прохання вчителя?
Ну, перед вчителем досить багато є різноманітних завдань, запитань, але стосовно навчального процесу, щоб виконувалася державна програма так, з хімії, потрібно, щоб школи були забезпечені хімічними кабінетами. Тобто, щоб саме в хімічному кабінеті проводилися уроки хімії. А друге – це наявність лаборанта. Не кожні школи мають лаборанта, оскільки це людина, яка є надійним помічником для вчителя, вона готує реактиви, вона збирає їх, ось, і це досить є важливий такий пункт. Далі це наявність реактивів. Багато шкіл не мають можливості проводити лабораторні практичні досліди, виставляючи кожному на стіл, тому що це необхідна невелика кількість реактивів, реактиви витрачаються в досить великій кількості, відповідно, вони і швидше виходять з терміна придатності, тобто так само реактиви мають термін придатності. Тому це створює такі певні проблеми, певні такі нюанси. Далі стосовно науково-технічної бази, тобто технічні засоби навчання повинні бути в хімічному кабінеті, оскільки за причини, що в нас відсутні велика кількість реактивів або вони є в недостатній кількості, а вчитель вже перейшов на віртуальний експеримент. Віртуальний експеримент – це також цікаво, це можна подивитись, але зовсім інше діло, коли...
Коли ти побачиш це все наживо.
Так, і коли ти маєш можливість це зробити самостійно. Тому якщо...
Забігаючи наперед, у нас буде така можливість сьогодні разом з нашими підписниками нашого YouTube-каналу analityk Pro побачити ці експерименти. Пані Ярослава покаже детально, як це відбувається в хімічному кабінеті, а ми матимемо змогу до цього процесу доєднатися.
Так, ну і відповідно, якщо є недостатня кількість реактивів, вчитель долучається до віртуальної хімії, де досліди можна показати у вигляді технічних засобів навчання. Далі велика проблема полягає в тому, що є освітні втрати. Це означає, що під час війни і коронавірусу, який в нас був перед війною, велика кількість учнів втратила певний рівень знань і не здобула його так, як належним чином, так як це повинно бути. Це також є велика проблема. І через це зникає інтерес до навчання. І, відповідно, цю справу може вирішити лише допрофільна освіта, яка вже буде в старшій школі, ось де учень буде мати змогу собі обрати певний профіль, де вивчення певних предметів, там в тому числі природничі, хімія, біологія, буде на належному рівні. Тобто до 9 класу це є вже допрофільна освіта, і учні вже вивчають хімію В нас вже з вересня цього року, 24-го, сьомі класи будуть стартувати за програмою НУШ, нова українська школа. Вона передбачає діяльнісний підхід, тобто де ми хімію використовуємо в житті, яке значення і...
Власне, ви самі напрошуєтесь на питання, а як же хімію ми використовуємо в житті, реальному житті, де ми можемо її побачити і де до неї бути дотичним?
Хімія – це є наше життя. Вона є в будь-якій галузі, починаючи з кухні, де <laughs> відбуваються молекулярні процеси хімії, до фармації і медицини. Хімія використовується і в харчовій промисловості, це ми чудово знаємо, тому що багато продуктів вони мають...
Ми говоримо без хімії, тільки те, що без хімії.
Так, ну але хімічні речовини є, тому що продукти мають певний термін придатності, підсилювачі смаку.
Так. Є такі продукти, що зберігаються роками і їм нічого не бракує. Як таке можливо? Тільки за допомогою хімічних елементів.
Так. Тільки за допомогою хімічних реакцій, хімічних ознак. Ось хімія часто також використовується і в домашньому господарстві. Ми всі є частково хіміками, тому що ми користуємося хімічними засобами. Ось, і ми вже досліджуємо, цей нам засіб не підходить, цей можна замінити чимось іншим, бо він не виправдав наші очікування. Тобто ми також вдома експериментуємо.
Так.
А далі також хімія – це є основа палива. Тобто, якщо ми з вами пересуваємось по суходолу, по морю, в повітрі, це неможливо без палива, саме бензин, газ, а це є основа нафтохімії, тобто це є нафта, а відповідно нафтохімія – це є важливий розділ хімії, який допомагає розділити нафту на певні фракції і визначити засоби для того, щоб безпечно було нам в навколишньому середовищі. Відповідно, наші електричні пристрої, такі як телефони, ноутбуки, планшети, автомобілі, вони мають акумуляторні батареї, правда? Ось, і саме в акумуляторних батареях містяться також електрохімічні сполуки. Хімічна енергія в батареях, вона перетворюється в електричну, і це все відбувається за допомогою електрохімічних процесів. Хімія важливу роль відіграє в медицині, оскільки це саме такі речовини, сполуки, так, як ми знаємо, антибіотики, знеболюючі. Ось, в боротьбі з різними хворобами, інфекціями це неможливо лише без хімічних сполук, без хімічних знань. Ось, тому хімія досить тут відіграє важливу роль. Також в текстильній промисловості від одягу до меблів, до будинку. До речі, зараз зима, так, і от перед зимою часто люди, ми бачили, утеплюють будинки, правда, або свої квартири. Це все за рахунок також хімічної речовини.
Пінополістирол. В будівництві використовуються хімічні поняття, хімічні такі знання, в целюлозно-паперовій промисловості. Ось ми з вами маємо зошити, підручники. Нічого би не було без цього, без знань хімії. Тобто хімія – це все, що ми бачимо, нюхаємо, відчуваємо, смакуємо. Вона допомагає пояснити безліч різноманітних процесів. Чому листя восени жовтіє? Чому випічка так смачно пахне? Чому ми маємо алергію на деякі продукти? Тобто це все є знання хімії.
Як розвивалася ця наука в період незалежності України?
В період незалежності України збудований на Дніпропетровщині гірничо-збагачувальний комплекс «Велта». Саме 5% усіх мінеральних ресурсів є наші. Це саме і золото, і срібло, і нафта, і газ, і уран, і саме титанові руди, з яких одержують титан. А титан – це є метал майбутнього. Ми з вами в повсякденному житті часто зустрічаємося з алюмінієм і з нержавіючою сталі, яка є вдома, в нашому оточуючому середовищі. Ось, а є де такий метал титан, який буде в майбутньому замінником, оскільки він є легкий, він є інертний, тобто до людського організму він не приносить людині ніякої шкоди, він є міцніший, він є такий більш розкішніший, декоративніший. І саме основне, ми з вами можемо використовувати його в медицині. Зараз на даний час це актуально, що з титану виготовляють імпланти, а саме кісткові, серцеві, зубні імпланти, навіть протези та пластини з титану. Хоча він зараз є в 15-20 разів дорожчий за алюміній, тобто це є досить такий дороговартісний метал.
А чим це зумовлено?
Це зумовлено тим, що дуже довготривалий процес його видобування і одержання. Але наші українські вчені, так само як закордонні, вітчизняні, вони знали механізм, як одержати титан, але це дуже довго і це дуже затратно. Але наші українські винахідники, так, науковці, вони вже знайшли певний метод, як зробити це набагато швидше, але там є певні свої секрети, при якій температурі, які речовини потрібно додавати.
Винахідники, науковці.
І вони прагнуть зробити так, щоб цей метал був доступний, так як алюміній, так як нержавіюча сталь. Тобто, надію, що наші науковці, вони перевернуть світ своїм відкриттям, тому що вони вже мають досить такий вагомий багаж знань. І я надіюся, що в них все вдасться, хоча вже 2% титанової продукції передається на експорт з нашої країни.
Чим маємо чим пишатися?
Маємо чим пишатися.
Як взагалі наука хімія сприяє саме військовій сфері?
Ну, військову сферу хімія також не оминула. Хімія, ми знаємо, це така наука, яка може принести і користь, і шкоду. Зараз військовий час, і користі тут немає абсолютно ніякої. Але для наших військових, щоб обороняти наші території, також потрібно мати певну зброю, де використовуються хімічні речовини. А саме ці речовини, ми знаємо, є вибухонебезпечні. Це такі як тритол, гексоген, тринітротолуол. Це є вибухові речовини, які допомагають у вирішенні військових конфліктів. І саме знаємо, що збройовий порох використовується в пулях, саме ядерна енергетика, все це є хімічні сполуки, хімічні речовини, які використовуються у військовій галузі. Так само, можливо, ви чули за фосфорні бомби. А фосфорні бомби, вони також мають, відповідно, хімічну сполуку, таку як фосфор. А білий фосфор досить небезпечний і шкідливий. Він знаходиться в певній такій ємкості без доступу повітря у воді. Тому що фосфор це дуже активно реагує з киснем, що призводить до вибуху. Тобто його населяють цей фосфор в петарди, в гранати, в бомби різноманітні. Ось. І фосфор може принести досить великої шкоди, тобто він спричиняє на організм великі опіки, він може створювати величезні пожежі. Ось, і якщо в разі такого небезпечного явища, якщо дим попаде в людський організм з фосфором, то він просто випалює легені. І призупинити це явище можна лише за допомогою великої кількості води або забрати доступ кисню. Тобто навіть ось це такі поняття, так, як фосфорні бомби, петарди, це все є знання хімії. Але є і, відповідно, важливий такий позитивний аспект, що наші львівські винахідники, які знаходяться в університеті Франка, вони також займаються різноманітними сполуками, які сприяють розвитку нашої військової галузі. А саме з карбіду бору вони змогли одержати бронежилет. Бронежилет, який заміняє метал. Ну, ми знаємо, що він має бути металічний, правда?
І що він важкий.
Важкий.
Так, що він дуже, дуже важко в ньому перебувати.
Перебувати дуже важко, але, відповідно, саме за рахунок цієї сполуки він є легкий, він є стійкий до механічних впливів і до хімічних впливів він є стійкий.
Так.
І, відповідно, це досить є такий великий плюс. Для наших військових вже долучилася кожна, мабуть, кожна людина, і під час війни В зимовий період, в осінній період прохолодний робили для військових грілки. Грілки з ацетату натрію. Раніше це просто замовляли, вже були такі вони готові, одноразові, або які грілки мають декілька разів використання, але наші українські жінки навчилися виготовляти це в домашніх умовах. Таким чином, щоб якось підтримати, допомогти і зігріти наших українців в такий холодний час. Тобто хімія як і приносить шкоду, так і вона приносить користь, і без неї нам не справитися і під час війни, на жаль.
Якими дослідами вже займаються науковці для майбутнього? І що нам потрібно, до чого готуватися, і як настільки наука розвивається, щоб в майбутньому принести цю саму користь, а не шкоду?
Хімія розвивається, це наука, яка в майбутньому буде мати науковий прогрес, але відповідно в цю науку потрібно вкладати, і багато науковців, щоб отримати певні матеріали, повинні плідно і активно працювати. Але в майбутньому хімія буде, знову ж таки, неможлива без медицини, оскільки ми знаємо, що людство з кожним роком воно все вдосконалюється, знаходять різноманітні цікаві і важливі речовини, і такі галузі, як біохімія, біотехнологія, альтернативна енергетика, навіть криміналістична хімія, в майбутньому вони дадуть досить такий важливий прорив. І саме, відповідно, екологія, оскільки з опалого листя, як вже вчені також дослідили, можна отримувати папір. А це досить є важливою допомогою для природи і для хімії плюс. <laughs> Тобто і для людини, тому що ми маємо те, що нам необхідно, не використовуючи при цьому деревину.
На такій позитивній ноті ми перейдемо до приготування до наших експериментів, які нам сьогодні ви продемонструєте тут. Тому, дорогі підписники, у вас є час підготуватися, а нам також. Ми знаємо, що наука хімія експериментальна, але теорія без практики є мертвою. Тому я думаю, що усі охочі учні також яро спішать, коли є практика, і можна долучитися наживо до цього процесу. Я думаю, що наші підписники YouTube каналу analityk pro також охочі з великим захопленням та азартом долучаться саме до тих експериментів, які підготувала сьогодні пані Ярослава. Деякі експерименти можна втілити в домашніх умовах, але є ті, які краще робити під наглядом експерта і в хімічному кабінеті. Отож, розпочнемо. Пані Ярослава, які ж ви експерименти для нас сьогодні підготували? Розповідайте.
Ну що ж, перший дослід я хочу показати, який можна використовувати в домашніх умовах. Багато дітей використовували цей дослід в домашніх умовах і спостерігали за цим чудовим явищем. Зараз ми переглянемо з вами, як ми можемо одержати вуглекислий газ в результаті взаємодії оцтової кислоти з кулькою. Для цього нам необхідно набрати оцет в...
Скільки нам потрібно його набирати?
Дивлячись, яку ви хочете реакцію. Взагалі-то це можливо в 10-20 мл. Якщо ви хочете щось таке видовищне, то може бути більший об'єм. Ось в кульку я насипала харчову соду. І ми спостерігаємо, що відбувається з кулькою.
Цікаво.
Відповідно, вона надувається.
Надувається.
І оцей газ, який ми можемо зібрати, це є вуглекислий. Ну і потім таким чином діти можуть цією кулькою гратися.
Клас! <laughs> Ось ще один спосіб, як можна надувати кульки. Якщо наша недостатньо нам легень, повітря в легенях, то <laughs> можна використати саме допоміжні матеріали, які є в нас точно вдома.
Так? Повітря навіть, так?
Ось такий от результат у нас вийшов. Так, кулька готова.
Угу.
Можна прикрашати інтер'єр.
Так, і відповідно, коли вже вийде газ, кулька буде ставати менших розмірів, зменшуватись.
Угу. Так то вона тримається, допоки тут є ще газ.
Так, навіть можна зараз її зав'язати, і вона залишиться в такому вигляді.
Угу. О, і можемо зав'язати.
Ось. І тримати. Так, зав'язати все.
Ось такий спосіб ми
Надули кульку.
надули кульку за допомогою оцету та соди. Клас! <laughs>
Далі, наступний дослід пропоную вам взаємодія магнію, такий порошок, так, активний метал з кислотою. І далі ми подивимось, у нас також буде виділятися газ, але тут у нас був вуглекислий газ, а зараз у нас буде водень. І ми його зможемо перевірити наявністю тліючої скіпки. Тліюча скіпка ось виглядає таким чином.
Так. Що потрібно робити?
Кислоту. Магній в нас є вже в пробірочці, так, в штативі. Готуємо кислоту.
Теж скільки потрібно його так додати?
Ну, ми в хімічному кабінеті додаємо таку одну ложечку.
Угу.
Так.
Цей вже дослід вдома краще не робити, не пробувати.
Ну так, тому що тут вже йде кислота, активний метал.
<laughs> Тут тільки в хімічному кабінеті.
Так, це вже...
Це, мабуть, один із улюблених дослідів учнів.
Так, вони полюбляють цей дослід. Дуже. Тому що вони завжди прагнуть якихось таких відчуттів вау, таких видовищних дуже.
Угу. Видовищних.
Так, ось бачите, у нас виділяється водень, тліючу скіпку.
Ви додали... Ага.
І, відповідно, ви бачили, що у нас скіпка спалахнула яскравіше, і в нас виділився газ.
Так.
Ось таким чином. Можна зараз ще спробувати,
Так.
тому що у нас ще газ виділяється, тому що саме горіння, виділення газу – це є ознаки хімічних реакцій. Доливаємо ще кислоти.
Угу. Кислота прямо так піднімається і відразу.
Ви чуєте, як скіпка спалахує, так?
О, клас! Клас. Так, і відразу такий процес.
Процес виділення газу, тобто зміни, які відбуваються з речовиною. Це одна з хімічних ознак. Далі. Ну що ж, як ми вже розпочали говорити про метали, то ми знаємо, що є в нас метали активні, вони бувають різного агрегатного стану, тверді, так можуть бути, тугоплавкі, легкоплавкі, але наступний метал, він в нас є дуже активний, з водою реагує, також виділяється водень, але він зберігається під шаром газу.
Угу. Угу. Тобто тут у нас в цій посудині вода,
Так, тут у нас є вода в цій посудині, а цей у нас активний метал дуже гарно буде реагувати з водою. У нас утвориться в результаті цього луг. А луг – це є їдка речовина, яка роз'їдає, розчиняє. І саме наші засоби – це є ваніш, так, і за рахунок яких ми можемо вивести плями, кріт, так, ми знаємо, використовуємо для умивальників раковин, для засоби домашнього використання, так, засоби очистки раковин, умивальників.
яким ми звикли користуватися вдома. Очистки.
Ось, тобто це все за рахунок таких їдких речовин.
Насправді це сильна речовина, щоб знешкодити накип, знешкодити якесь таке складне забруднення, таке задавнене.
Так, це є сильна речовина.
Тобто це ж потрібна потужність. Тобто зараз що в нас буде відбуватися, розчиниться саме цей елемент.
Наскільки в нас метал здатний розчинитись. Ось він має в нас гарний металічний блиск, так ми бачимо.
Він такий міцний, як камінь.
Ну, його легко можна розрізати ножем.
Угу.
Прошу трошечки відійти.
<laughs> Краще відійти від цього процесу.
Ось, подивіться.
Тобто це він нічим не був перед тим, якби в якомусь розчині.
Ось, він є шаром газу, тобто він зберігається без доступу повітря. Ось, але бачите, як він активно реагує з водою. Він гуляє по поверхні до того часу, поки він не розчиниться.
Тобто і саме за допомогою цього, що він такий піддатливий.
Цієї сполуки, яка утворюється, так, у нас проявляється здатність такої їдкої речовини роз'їдати та розчиняти, тобто утворення лугу.
Угу. І саме тут ми можемо в складі побачити, що саме є ця речовина в складі оцих наших засобів, які допомагають нам. Ой! О, клас! <laughs> Я не очікувала.
Оце діти дослід дуже люблять. Вони кажуть, давайте бабах, давайте бабах. Але бачите, бували такі шматки брали натрію, що не було бабах. Він просто собі погуляв, і було таке, що вогню не було, а в нас супер. Бачите, у нас металу вже немає.
Так, ну насправді шокуюче видовище було трішки незвично і ну, в нас гарно вийшло, що експеримент втілився до кінця і ось таким класним фіналом.
Тут ми бачимо натрій активний метал, активний, у воді розчиняється, і наявність того, що він утворює дійсно їдку речовину, яка є в ваніші.
Так.
Ми знаємо, що ваніш роз'їдає, розчиняє бруд, так?
Будь-які плани.
Так, саме за рахунок натрій гідроксиду. І відповідно ми зараз перевіримо, чи він є за рахунок індикатора в лужному середовищі, тому що у нас натрій гідроксид – це є луг, за рахунок індикатора фенолфталеїну утворює малинове забарвлення. Ось ми додали індикатор фенолфталеїн і побачили, що в нас вода набула якого кольору?
Як ваніш.
Як ваніш, правда? Тобто схоже, як ваніш.
Ну так, схоже.
Через це ми вже будемо знати, чому ваніш саме має ось такий колір.
Такий колір. Клас.
Наступний дослід, який також дуже учні полюбляють, це є імітація виверження вулкану. Оскільки для них це поняття не нове, вони чули це на уроках географії. Тобто тут є поєднання міжпредметних зв'язків. Ну а хімія, до речі, може показати, що відбувається в реальності, коли йде виверження вулкану, на прикладі хімічних таких основних понять. Тобто буде, зараз побачите, що змінюватись <laughs> забарвлення, відповідно виділятися теплота, енергія, тому що під час виверження вулкану так воно є.
Так, нам для цього потрібно.
Так, підпалити речовину.
Так, і все змінюється, дійсно.
Так, ми бачили, у нас
Це такий процес наяву.
була речовина, був порошок оранжевого кольору. Під час горіння утворюється в нас зелений колір, виділяється газ, тобто це є ознака хімічних реакцій, тобто яка поєднує декілька собі ознак, це є зміна забарвлення, це є виділення газу, ну і відповідно і утворення води в цій сполуці. Ну, відповідно, ми бачимо, що вулкан збільшився в розмірі. Ось таке у нас
Так розширився.
видовищний вигляд.
Ну, дуже вам дякую за такі експерименти, бо насправді це дійсно круто побачити цю науку на практиці, дізнатися про багато процесів, які відбуваються в реальному житті.
до яких ми дотичні, до яких ми читали з книжок і бачили наяву. Тому це дуже захоплюючий процес, і саме його і чекають усі учні. Я думаю, не тільки учні, а й дорослі. Тому дуже вам дякую за те, що ви сьогодні завітали в студію, що розповіли дуже багато про науку, хімію. Видно, що ви нею горите і цікавитесь, і саме це допомагає вам ділитися з маленьким поколінням, яке тільки починає ставати на цей шлях дорослого життя, пізнавати та розкривати усі барви науки хімії. Сьогодні в мене була в гостях Ярослава Шевчук, вчителька з хімії Тернопільської загальноосвітньої школи номер 10. Це був YouTube-проект «Життя на відмінно». Підписуйтесь на наш YouTube канал «Analityk Pro», аби не пропустити нових випусків.